Хлопці, обід. Лука, обід.
A few moments later.
Знайома ситуація. Кличете дітей на обід, а вони не чують, тому що залипають в гаджети. Тоді вітаю, ви не одні. Але що з цим робити? Як відлучити дітей від гаджетів, не влаштовуючи істерик? Сьогодні розберемося. Спершу давайте розберемося, чому діти не можуть відірватися від екранів. Екрани дають дітям швидку радість, але вони втрачають цікавість до всього іншого. І що найголовніше, як це виправити? Як відірвати дітей від екранів? П'ять простих кроків. Перше. Обмежувати екранний час поступово. Різко забрати планшет – це скандал. Краще скорочувати час поступово на десять-п'ятнадцять хвилин менше щодня. Друге. Створіть альтернативи цікавіші за екран. Чим замінити планшет? Діти не можуть сидіти просто так, без діла. Їм потрібно запропонувати щось цікаве. Важливо знайти для дитини діяльність не менш цікаву, ніж мультики, ніж планшет чи будь-який екран. Третє. Ввести правило «екран за справу». Тобто планшет не є злом, але він не має бути головною розвагою. Він має бути як винагорода. Наприклад, двадцять хвилин гри на вулиці, двадцять хвилин планшет. Домовленість працює. Обіцянка не цяцянка. Четверте. Більше руху, менше гаджетів. Рух – це природний спосіб дати дітям енергію. Чим більше фізичної активності, тим менше їм потрібен телефон. П'яте. Грати разом із дитиною. А ви, наприклад, помічали, що часто діти тягнуться до екранів, тому що їм бракує уваги. Якщо щодня ви виділите п'ятнадцять-двадцять хвилин на спільну гру з дитиною, то гаджети відійдуть на другий план. Тож підсумуємо, якщо замість гаджетів буде щось цікаве, а правила будуть чіткими, то проблема з гаджетами просто зникне. Спробуйте ці методи і в коментарях поділіться, що для вас спрацювало якнайкраще. А якщо відео було цікавим чи корисним, з вас вподобайка та підписка, щоб бачити ще більше відео для людей сімейних.